Українська асоціація футболу.
Сьогоднішній турнір – це, мабуть, повага до людей, які зробили такий центр. І я впевнений, що в майбутньому, в жовтні, тут появиться велике містечко для родин переселенців, близько 330 родин, які, на жаль, під час війни втратили все, і вони отримали тут нову домівку, отримують. І Українська асоціація футболу також долучається до цього проєкту. І будуть тут побудовані дитячі футбольні майданчики біля нової футбольної школи, які будуть займатися, до речі, і якраз діточки-переселенці, які приїхали з території, де відбувалася військова війна, і на сьогоднішній день, на жаль, нема куди повертатися.
Ми ж всі проживаємо тут, в Київській області, і ці постійні моменти, зараз чуть-чуть тихіше, звичайно, але те, що було там в червні, в травні, ну, всі прибиті трохи, багато сімей знову почало від'їжджати. Тому це дуже важливо, щоб, ну, в людей була надія. В нас в академії є там приріст по дітям, так, але тільки отакі моменти починаються, якісь військові, чуть більше відразу десь батьки починають дітей забирати, десь кудись від'їжджати з ними, хтось починає за кордон думати. І наша думка разом з Федерацією футболу, щоб таких турнірів було побільше, щоб давати надію. Ясно, що тяжко, ясно, що дуже важко. Да? Мої діти теж тут зі мною. І батькам психологічно важко бути під цим тиском, хочеться кудись від'їхати, і, можливо, хтось і знов думає, бо я знаю, що є такі вже знову, статистика говорить про те, що якась кількість людей від'їжджала весною саме з України. Але наш посил дуже простий. Можна жити в Україні, незалежності на війну, можна працювати і треба працювати на перемогу і взрощувати дітей. Як би це тяжко не було.
І я хотів би подякувати людям, інвесторам. Інвестори тут і Сполучених Штатів Америки, тут і конгресмени, і діячі культури, які долучилися до цього великого проєкту, щоб завдяки таким проєктам поверталися наші діти до нашої країни, поверталися до Сучасних умов, умов таких, які на сьогоднішній день в тих країнах, де вони тимчасово перебувають. Такі умови ми знаємо в Польщі, в Хорватії, в багатьох країнах Євросоюзу, і такі умови будуть на Україні. І все робить для нашого керівництва нашої країни уряд для того, щоб відбувалося відновлення і будувалися нові школи, нові дитячі майданчики, спортивні майданчики, футбольні майданчики, все для того, щоб наші діти поверталися додому.
Це була така спільна ініціатива Федерації футболу в лиці Вадима Константиновича, от, нашої і області керівництва Миколи Миколайовича Бойка, для того, щоб ми об'єднували такі, скажімо, зусилля і могли транслювати цінності, могли транслювати спортивні цінності. Разом з тим, це якось приурочено до того, що ми отримали атестат професійного клубу, і для нас це теж важливо. Тому от якось так воно разом все і відбулося. І плануємо далі. Це така не разова акція, як то кажуть, але хочемо і плануємо далі. І я з своєї сторони буду долучатися де можна для того, щоб таких заходів було сьогодні побільше.
Українська асоціація футболу.